Хвилина на збори, ще кілька на те, щоб доїхати на виклик. Так зазвичай працюють фельдшери Білопільської підстанції екстреної медичної допомоги. Це медики, що рятують хворих і у тихі години, і з-під обстрілів. За нормативами, говорить одна з медикинь Карина Гмиренко, мають десять хвилин, аби встигнути на виклик по Білопіллю, двадцять по найближчих селах. З собою медикаменти.
Тут у нас шприци лежать, таблетовані медикаменти. Тут у нас всі медикаменти в ампулах. До ящика неможливо виїхати на виклик.
На одній з машин швидкої сліди від уламків. Автівку, розповідає Олександр Котляр, водій, а також екстрений медичний технік, пошкодило під час обстрілу міста.
Отут стояв на крильці, воно щось гуде-гуде, а небо було дуже низько, облачність. Я піднімаю голову і бачу здоровенні хвости отак просто над головою пролітають. Чесно говоря, ми отам і поприсідали.
Білопілля російські війська обстрілюють майже щодня, тож бойові виклики найважчі, ділиться ще один водій Олександр Коломійченко.
Їдемо туди, де нема толком укриттів, коли ведеться обстріл, коли поранені, ну, це важко.
Найбільше ж чоловіку запам'ятався інший виїзд у прикордоння – до породіллі. Ця історія, згадує, має щасливе закінчення.
Півтора кілометра до кордону, тобто все прострелюється, нас всі бачать, ну, а їхати треба. Породілля вже води відійшли і рожали ми посеред поля, горів тільки світ у салоні.
Зазвичай бригада швидкої складається з водія та фельдшера, ділиться деталями роботи фельдшерка Карина Гмиренко. Цим же складом виїжджають і на бойові виклики.
Питаємо у рятувальників безпечне місце, оглядаємо хворих. Якщо це обстріл, то, звісно, одягаємо захист для себе, для водія. Це каски у нас є і у нас є бронежилети.
Бронежилетів, показує фельдшерка, мають кілька видів, в залежності від статури медика.
Отакий бронежилет.
Такі.
Отакий бронежилет.
Бронежилет і каска Руслана Короля, одного з наймолодших спеціалістів в команді, важать більше десяти кілограмів. Такі обладунки стали для нього звичними, говорить медик.
Приходиться війна, ну, виходити з ситуації потрібно ж якось.
Працювати було б зручніше без касок, ділиться Рима Головач. Жінка працює фельдшеркою понад двадцять років. На обстрільні виклики, говорить, доводилося виїжджати частіше за інших.
Важкувато, тому що треба, да, у нас робота кропотлива, треба і, і рана, і, і, і вена.
Да. Каска розрахована на на розмір комплектації бригади. Тобто у нас для кожного, для кожного фельдшера, для кожного водія розмір підібраний.
А ось тут разом зі своєю улюбленицею, говорять медики, відпочивають від важких виїздів.
Це наш антистрес, кішечка.
Хорошенька залишається постійно, заспокоює всіх дівчаток, особливо, коли вони нервують.
Ми приїжджаємо, вона приходить, і от вона возле тебе треться, і вона лащиться до тебе.
У сусідній кімнаті збираються на планерки, там же обговорюють робочі моменти.
На даний час у нас обстановка не дуже в місті. Сьогодні було гучно.
Загалом у команді швидкої сорок людей, говорить старша фельдшерка Наталія Цесар. Серед них, додає, дев'ятнадцять водіїв, сімнадцять фельдшерів, а також молодші медичні сестри.
До нас відноситься Улянівка, Миколаївка, Ворожба. Дві бригади в Білопіллі працюють. Виїзди на прикордоння, на виклики, на вибухи.
Найбільший стрес для медика – чиясь смерть під час виклику, ділиться Наталія.
На даний час
Пані Рима ж згадує один з останніх виїздів.
Коли вивезли з Рижівки хворого, який мав поранення черевної порожнини.
пораненого, да.
Там було поранення, ну, майже несумісне з життям. Трошки не довезли, помер. Передивився кожну свою дію. Навіть додому приходиш і все передумуєш, і все через себе це пропускаєш.
Думаєш, обдумуєш.
Ну, це війна, і стараюся якось.
На роботі медик проводить майже весь час, говорить Наталія Цесар. І додає, цією професією лікар має жити.
І ми дійсно ми на роботі проводимо життя. Це друге життя, от вдома одне життя. Хоча, я вам скажу так, з роботою кожного з наших працівників живе і їхня сім'я. Це ніхто другий не зробить. Це треба робити.
Діана Крахматова, Сергій Коваль, Суспільне новини, Сумщина.